Хочу зняти відео, показати. Розбираю от холодильник. Хотів показати, як колись люди робили. Так, год вісімдесят п'ятий. Город Орджонікідзе. О, я от вісімдесят п'ятий рік він. От подивіться, яке воно ще все тут сильне. Ну, він на дворі вже стояв два роки. Прямо таки на дворі. Під дощем. Як воно все тут зроблено. Ніде нічого не погнило. Як колись вміли люди, ну от не без того там, але це ж вісімдесят п'ятий рік. Вже в те время, от дверка, і вже там стояла така напітки. От стояла така система. От, я її шкода викидаю. От воно стояло в холодильнику і холодило напітки. Тільки відломив от трубочку. Воно десь тут там затягувало. Я потім розберуся. От вона одломана. Тут холоди, видно, чи насосик тут стоїть. А, холодне забирало, тянуло от знизу. От воно тут стояло. От яке воно все мощне, крепке, сильне. Нержавійка, тільки видно, що нержавійка. О, от дверка. Який тут плотний такий. Я... Це навіть не пінопласт таке, а яке воно таке крепезне все. О, ну, розкручую болтики там. О, той насос. Це все от середина. От його номер, ще якийсь там є. А, яке воно таке все зроблене добротно. Ті уплотнительні резинки тут, алюміній. А всередині там не хочу вже піднімати. Але таке воно як треба все. Отак колись робили. Вірте, не вірте, перекусив трубку. І вона ще шипить, ще є аміак. Прикиньте, якщо чутися. О, з трубки виходить. Скільки років? вісімдесят п'ятий рік.
І ще кому треба буде які запчастини, шкода викидати двигун. Є гарантія, що він робить, він в нормальному стані. О, і така, е, не знаю, як воно правильно називається, все я фішки, фішки звідси зняв. От маркування. Може, в когось ще такі є. Може, ще кому треба такого. А тут, тут от ще з нього, бачите, було, не знаю, що то витікає. А, це певне масло. Він же ж там у маслі. Ні. Тут я таку відкусував. Це, що було. А, коротше таке. Є така штука і двигун.